Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я вам розповім, яке я заготовляю паливо для димаря. Зараз така пора, що саме час заготовляти паливо. Паливо для димаря я використовую ось таку трухлу вербу, а також гриб трутовик. Ось де приїхав на такий ставочок, затоплені верби, і вони трухнуть. Зараз буду заготовляти. Взимку саме час їх заготовляти. Ось такі в нас ліси. Ось де такий ставочок. З кожним роком він розливається все більше і більше і затоплює верби. І вони потроху всихають. Ну нічого, це природа. Ось де таку купку палива вже заготовив для димаря. Зараз поїду ще заготовляти гриб трутовик. Напишіть в коментарях, хто чим заправляє димар, щоб був гарний дим і не їдкий для бджіл, і щоб довго горів, не тухнув димар. Я вважаю, що оце паливо дуже гарне. В ньому немає смол і воно дуже добре горить.
Ось такі гриби. Ростуть на ось таких деревах. Ось де такі листочки. Ну, це якась різновидність клену. Це не дуб. Ось де вони такі гарні. Ну, ще живі. І по звуку чутно, що вони аж бринять. Такі ще ось де знизу м'якенькі трішечки. І так беру і відбиваю їх. І хожу по лісу, збираю ось де такі заводі. Це тут, де я хожу, скоро будуть проліски і ряс. Мої бджілки будуть сюди літати і брати пилок, нектар, якщо буде трішки. Ось де йду до такого пня. Колись хотів його забрати собі на колоду. Такий це осокор. Ось де.
Ну, чимало. Сантиметрів 50 в діаметрі точно є. І так і по висоті. Там вон далі берізки. Там і липки є. Тут рядом болотина. І хорошо влітку, я думаю, що липи дають мед. Бо рядом води підземні. І є завжди волога. І ось де два на такому пенечку чималому, але я їх, мабуть, не достану. І ось де маленькі. Якщо пошукати, вони їх досталь у лісі. Він гарний дим, це такий, якби і густий, і довго не тухне, можна запалив, і він тліє собі потихеньку.
Якщо дрова одні тільки використовують, вони досить швидко перегорають. А гриб-трутовик, якщо підпалиш, то він вже горить, поки повністю весь не затліє. Спочатку я розпалюю яєчними лотками, потім кладу або дрова трухлі, або гриб-трутовик. Продовжую далі збирати гриби. Далі покажу, який результат вийшов по збору грибів і трухлої деревини. Ось де таку кількість вийшло назбирати грибів. Два таких чималих і п'яток трішки менших. І ще вдалося назбирати мішок трухлої верби. Мені цього на сезон достатньо. Хотів іще додати, що цей гриб-трутовик можна використовувати і садівникам при возвратних морозах весною, коли починають квітнути сади. Зазвичай вони бувають у нас досить часто. Можна їх підпалити, і вони тліють, і таким чином забезпечать, щоб не було приморозків на ґрунті. Вони дуже гарно тліють. Кому сподобалося дане відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Коментуйте. Буду радий почитати та відповісти вашим коментарям. Дякую. З вами був Олександр Бордюк. До побачення.